Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про плоди Святого Духа. Уявіть собі сад, де кожна рослина приносить дивовижний плід, смачний, ароматний, наповнений життям. Саме так виглядає душа людини, в якій діє Святий Дух. Бог бажає, щоб у вашому житті розквітли плоди, які не тільки збагачують вас, але й несуть благословення іншим. Апостол Павло в посланні до Галатів пише: «А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких». Це не просто перелік якостей, це портрет людини, серце якої наповнене присутністю Святого Духа. Кожен із цих плодів є відображенням характеру Ісуса Христа, який прагне відтворити у нас свою природу. Давайте розглянемо їх ближче. Любов – не лише почуття, а активне бажання добра для інших, навіть ціною жертви. Радість – це не поверхнева емоція, а глибоке, стійке джерело задоволення у Божій присутності і у власному житті. Мир – спокій серця, який не залежить від обставин, бо спирається на довіру Богу. Довготерпіння – здатність витримувати випробування без нарікання, в надії на Божу дію. Доброта і милосердя, лагідність, чуйність, готовність допомогти і підтримати без очікування вигоди. Віра, вірність Богові і його обітницям, незважаючи на випробування. Лагідність, сила обгорнута в м'якість, здатність відповідати на зло добром. Здержливість, мудрість у самоконтролі, вміння керувати своїми бажаннями і емоціями. Важливо пам'ятати, ці плоди не виникають автоматично. Їх вирощує у наших серцях Святий Дух через щоденну взаємодію з Богом, через молитву, Боже Слово, слухняність і любов. Вони зростають поступово, так само, як у природі потрібен час, щоб дерево принесло плід. Можливо, сьогодні ви відчуваєте, що не всі ці риси проявляються у вашому житті, так, як хотілося б вам. Але це нормально. Бог діє з терпінням і з любов'ю. Він продовжує працювати у вашому серці, у моєму серці, формуючи вас день за днем.
Святий Дух не лише вимагає плоду, Він сам дає силу його принести. Ви не самі у цьому процесі. Ваше завдання – залишатися відкритими для Його дії, дозволяти Йому змінювати вас зсередини. І коли інші люди будуть бачити у вас любов, радість, мир, довготерпіння і всі інші плоди Духа, вони побачать не просто вашу доброту, вони побачать Бога, який живе у вас. Запросіть сьогодні Святого Духа оновити ваше серце. Дозвольте Йому насадити в ньому прекрасний сад, плоди якого будуть благословенням для вас і для тих, хто поруч. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!